Щоб посвятили, щоб все було нормально.
Да, щоб сразу з Божим благословенням.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Тут немає такої кнопки.
Цю автівку нам надав Коростишівський агроліс, ну, в лиці директора лісхозу. Вони пообщалися з людьми і вирішили теж допомогти на АТО. Не словами, а суттєво. Да, вони відказалися від зарплати, від зарплатні, скинулися грошима і, ну, передали нам їх, і ми гнали цю машину з Польщі. Ну, ми теж звернулися до таких самих волонтерів, як ми у Львові. Вони нас звели із польськими діячами, але я вам скажу чесно, не всі такі відверто так ставляться до АТО. Є люди, які, ну, не гребують і заробити на АТО. Да? Нас сильно кинули польські колеги, да, ми їм переслали всі гроші в сумі 2,5 тисячі доларів. І вони нам виставили машину, і вийшло, що купили ми кота в мішку. Ми ще 2 неділі гурбою ремонтували, ставили на ноги. Ну і таким чином оце ми вилетіли 2 неділі з графіка.
Приїжджає наш кіборг, представник з ДУКа, Добровольчого українського корпусу, 5-й батальйон, 2-га штурмова рота, Ходаківський Ярослав. Він свій час 3 неділі провів в Донецькому аеропорту. Зараз їхня частина базується в селі Піски під Донецьком. І вони ведуть активну бойову роботу, і їм є потреба в автомобілі. Дізнавшись цю потребу, ми звернулися до наших друзів за допомогою, тобто вони відкликнулись до нас, і зараз Ярослав сьогодні прибуває в Житомир. Я думаю, на днях цей автомобіль піде туди на схід.